Друзі, всім привіт! Привіз, розвіз насіння і буду їхати додому чіпляти катка і каткувати зразу. Хочемо встигнути до доща. Сьогодні у нас 13 квітня. Того року сіяли 1 травня. І трошки було вже запізно, тому що не було вже влаги. Як бачите, зараз влага є, але передають дощі. З понеділка там 15 мм і більше доща на пару днів, то хочемо встигнути. Багато вже людей відсіялось, але відсіялось тих, хто має багато землі, у кого ферми великі, там, то вже люди сіються. Вже навіть у всьому, мабуть, і посіяли. Малі фермера, одноосібники ще лише починають сіяти. Але надіємося, що будуть сходи, будуть дощі і соя дасть хоча б пару тонн. Тому що, як показує практика і час, що соя почала давати у нашому регіоні меншу врожайність. Були в нас такі тут роки, що ця сама соя рання давала там і 5 тонн майже. А зараз дає там в середньому 2-2,5 тонни. <clears throat> Клімат міняється, дощів стає менше, але працювати потрібно. Було проведено тут дві культивації. Мало бути, що одної мало би хватити, але не хватило. Бачите, влага є. Зараз я закаткую і я думаю, навіть так будуть сходи. Але ще як піде дощик, то буде ще дуже класно. Так що їдемо, чіпляємо каток і їдемо каткувати. Ви мені напишіть там в коментарях, що ви там вже посіяли сою чи не посіяли. Тому що цікаво. Оцього року буде сої багато. Великі, великі холдинги сіють сою, соняшнику сіють менше, кукурудзи менше, а замість того всього сіють сою. Так що будемо бачити, що буде по ціні.